Час новин на телеканалі TV4. Про головні події Тернополя та області далі. Із 17 жовтня в оселях мешканців Тернополя стане тепло. У зв'язку зі зниженням середньодобової температури повітря з вівторка, 17 жовтня, розпочнеться новий опалювальний період 2023-2024 для населення та інших споживачів Тернополя. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради. УКП «Тернопільміськтеплокомуненерго» просять споживачів поставитися із розумінням до того, що технологічний запуск опалення не є одномоментним процесом. А ще закликають мешканців міста відчиняти двері помешкань аварійним службам для проведення необхідних ремонтних робіт, які можуть виникнути при запуску системи теплопостачання, зокрема заповітрення труб у будинках. Адже часто через небажання відчинити двері чи відсутність господарів подача опалення може затриматися для всіх мешканців багатоквартирного будинку. Працівники підприємств та аварійних служб працюватимуть у посиленому режимі, щоб забезпечити власний запуск котелень та теплопостачання до осель тернополян. У випадку виникнення заповітрення чи будь-яких проблем із опаленням у багатоповерхівках, тернополяни повинні звертатися до підприємства, що обслуговує будинок чи ОСББ. До слова, з 10 жовтня тепло подається до закладів охорони здоров'я, зокрема у КНП Тернопільська обласна дитяча клінічна лікарня Тернопільської обласної ради та у пологовий будинок КНП Тернопільська комунальна міська лікарня номер 2. Як діяти, якщо внаслідок ракетної атаки російських ворогів пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури і немає ані світла, ані води, ані газу? У Тернополі провели навчання щодо оповіщення і евакуації населення та ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій у зимовий період. Під час заходу екстрені служби та органи управління змоделювали ймовірну надзвичайну ситуацію. Комунальники показали, як діятимуть, аби вода у трубах не замерзла, а правоохоронці евакуйовували мешканців до пунктів проживання населення на випадок критичної ситуації. То що ж робити, якщо окрім світла, без якого ми якось та й навчились жити, зникнуть і інші блага цивілізації, знає наша Христина Черешнюк.
Спираючись на минулорічний досвід, коли у Тернополі масово вимикали світло, тернопільські рятувальники організували навчання для населення та інших служб щодо дій під час надзвичайної ситуації. Умовно, коли ми залишимось без світла, без води та без газу. Відпрацювали підготовку до надзвичайної ситуації за двома адресами – бульвар Симона Петлюри, 10 та вулиця Василя Стуса, 2. Спочатку екстрені служби та органи управління змоделювали дії у випадку, коли рашисти пошкодили об'єкти критичної інфраструктури.
Відтак тернополяни залишились без найнеобхіднішого – благ цивілізації.
Якщо мінусові температури, то в будинках багатоповерхових проживання буде неможливе. Тобто люди там жити по суті не зможуть.
Після оповіщення про надзвичайну ситуацію комунальники мають злити воду на газони у дворах з усіх інженерних мереж у житлових будинках міста, які можуть постраждати за низької температури повітря. Однак робити це можна тільки за рішенням групи щодо ліквідації надзвичайної ситуації при Тернопільській міській раді.
Доступ води на центральне опалення перекритий на будинок, а зливається тільки з цілого будинку. Буквально хвилин 15 будинок буде злитий. Зараз зливаємо ми гарячу воду, в другому під'їзді холодну воду.
За алгоритмом дій наступний етап – евакуація мешканців.
То щоб закрили вікна, двері, перекрили собі крани в квартирі, виключили світло, не забули взяти з собою правильні документи.
Для мешканців у кожному мікрорайоні встановлять 12 мобільних пунктів незламності. У них обов'язково потрібно буде зареєструватися, а згодом звідти усіх спрямують до пункту масового перебування і проживання населення на випадок критичної ситуації. Зокрема, у нашому випадку таким приміщенням обрали школу поблизу. Потужний генератор, справжня польова кухня та тепле приміщення. Саме тут, у 22-й Тернопільській школі, зможуть перепочити і зігрітися мешканці мікрорайону Сонячний. Під час навчання нам показали, як працюватиме кухня просто неба, у якій забезпечать необхідним харчуванням, а ще де кожен зможе отримати воду.
Може возитися вода як для питних потреб, так і для технічних. Беремо воду безпосередньо зі свердловини, закачуємо водовозку, привозимо куди потрібно. В даному випадку це якраз буде пункт обігріву.
У випадку, якщо тернополяни залишаться без світла, води та газу й умовно проживатимуть у пункті масового перебування довше доби, поліція запевняє, наші квартири будуть під їхнім наглядом.
Виставляються відповідні наряди для охорони публічного порядку, збереження майна і недопущення мародерства. Ось. І так же само цілодобово виставляються наряди як на пункт обігріву, так же само на пункт незламності.
Моделювання подібної ситуації міська влада планує організувати і на інших мікрорайонах Тернополя, втім до початку опалювального сезону.
Але до початку опалювального сезону. Тобто з початком опалювального сезону спуск води буде неможливо, оскільки люди не будуть отримувати тепла. Тому до початку опалювального сезону це буде відбуватися в живому вигляді. З початком опалювального сезону це буде відбуватися в імітованому вигляді, тобто ми просто відкриємо кран, але реально спуску робити не будемо. Але хочемо працювати по всіх мікрорайонах, де знаходяться оцих 12 пунктів масового проживання людей.
Мета таких загальноміських навчань – підготувати до можливої надзвичайної ситуації у зимовий період мешканців, керівників ЖЕКів та представників пункту масового перебування і проживання населення, адже обізнані означає озброєні.
Держава посилюватиме контроль за військовозобов'язаними, щоб уникнути випадків ухилення від мобілізації. Про це заявила заступниця міністра оборони України Наталія Калмикова в ефірі національного телемарафону. За словами Калмикової, рішення чоловіка з'явитися в ТЦК – питання цінностей і усвідомлення того, що кожен зобов'язаний захищати свою країну. За її словами, найкращим рішенням буде власна ініціатива. При цьому вона зазначила, що навіть якщо людини немає в реєстрі військовозобов'язаних, держава зможе її бачити. Краще прийти самому і знайти той підрозділ, у якому хочеш служити і мобілізуватися. Це можливо зробити, і це найкращий шлях, наголосила Калмикова. За словами заступниці міністра оборони, вже підготовлено пропозиції щодо змін до законопроєкту, які стосуються обліку військовозобов'язаних. Калмикова зазначила, що нині сотні тисяч громадян України намагаються уникнути мобілізації, тому розробляються зміни до нормативно-правових актів, які допоможуть урегулювати це питання. Овочі, фрукти та молочна продукція. Саме ці товари найближчим часом в Україні подорожчають. Ціни на овочі та фрукти щомісяця поступово будуть підвищуватися на 5-10%. Про це повідомив голова комітету з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду. Зростання вартості пов'язане з тим, що з настанням холодів їх потрібно зберігати у спеціалізованих сховищах. Відтак це призводить до зростання собівартості виробництва та зменшення пропозиції, тому що не всі господарства мають відповідні приміщення. Ми вирішили поспілкуватися з місцевими продавцями та дізнатися, як війна вплинула на їхню справу. Також ми поцікавилися, які ціни на овочевому ринку у Тернополі сьогодні. Дивимось.
Раз в тиждень на овочевий ринок у Тернопіль свою продукцію з Козівського району привозить пан Володимир. У продавця люди можуть придбати картоплю, буряк, цибулю та моркву.
Бараболя 9 гривень, морква 10, буряк 8, цибуля 12, 10.
Продавець розповідає, цибуля на ринку в порівнянні із минулим роком подешевшала в декілька разів.
40 гривень прошлий рік. Вибачте, того року 12. Якщо порівняти з прошлим роком, то так.
Щодо капусти, то кілограм такого овоча коштує в середньому 10 гривень, у січеному вигляді – 15 гривень.
Основно голубцы берут и душити.
А такі?
Ну, то на кваску. На зиму на кваску.
Біля прилавків із овочами на ринку видніються різні фрукти. Першими бачимо великі грона винограду. За кілограм цього товару доведеться віддати від 60 до 75 гривень. Якщо ви хочете посмакувати чимось також корисним, але за нижчу ціну, то можна обирати яблука. Багатий врожай цьогоріч у продавчині Надії. Натуральні продукти у неї можна купити за 15 гривень кілограм. Деякі сорти, як от хони та ранета, жінка вирощує сама.
Вони рідкісні на ринку. Старші люди їх беруть, до запікання вони йдуть. Вони кисло-солодкі, як це, так і це. Їх більше їдять.
У кожного з продавців вже багато років досвіду в торгівлі. Всі одноголосно кажуть, на розвиток їхньої справи дуже вплинула війна.
Не дуже родила, але просто людей мало.
Нема так продажів. Люди повиїжджали. І так потихеньку торгуємо.
Знаєте, урожаю по картоплі цього року нема. Але виїхало, скільки людей виїхало з держави? 15 мільйонів нема в державі. От 15 мільйонів бараболин лишається щодня залишок. Так само і по цибулі, так само по моркві, так само по цейки, так само по помідорах.
Найближчим часом в Україні ціни овочів та фруктів поступово будуть підвищуватися на 5-10% щомісяця. Про це розповів голова комітету з питань аграрної та земельної політики Верховної Ради Олександр Гайдук. Та як би важко не було під час війни вирощувати власні продукти та продавати їх, місцеві підприємці кажуть, неможливо перемогти країну, в якій кожен працює задля перемоги.
Без знання історії у нас немає майбутнього. У всеукраїнський прокат вийшла воєнна драма «Шлях поколінь». Автором стрічки став тернополянин Михайло Ухман, військовий журналіст, режисер українських фільмів. За його словами, стрічка відкриває очі на дуже багато історичних фактів та змушує задуматися, як відбувались зйомки фільму і яке значення мають стрічки про війну сьогодні, розповів Михайло нашій Тетяні Скибі.
Чого ти покинув дружину вагітну і сюди приїхав?
«Шлях поколінь» – художньо-документальний фільм, у якому герой постає перед складним вибором в час російсько-української війни. Вагітна дружина, яка кохає його, чи країна, яка охоплена полум'ям війни. Проте все змінюється, коли уві сні він зустрічає вояка УПА, який приходить з минулого століття. Автором цієї стрічки став тернополянин Михайло Ухман, військовий журналіст, режисер українських фільмів. За його словами, спочатку це мав бути короткий документальний фільм, та все переросло у масштабну художню історію з документальними вставками. Під час зйомок вони використовували справжню військову техніку та зброю, а у кадрі, окрім акторів, з'явилися ветерани та військові, які сьогодні боронять Україну.
Уявляєш, кількасот кілометрів від дому, а зовсім інше небо. А ще коли тут зовсім тихо, то Страшно стає.
На даний момент 74 хлопці з 74-го розвідбатальйону стримують ворога під Авдіївкою. Там дуже запеклі бої. Ось, з іншого боку, це сучасність, так? Це київський хлопець, який працює в офісі і вважає, що це не його війна. Так, на жаль, вважають мільйони українців. І ця помилка коштує нам тисячі смертей.
Фільми про війну багато чого означають, каже Михайло Ухман. Ще декілька років тому він наполягав на тому, аби українці більше знімали кінострічок про свою армію, історію, ідентичність. Адже такі кінокартини допомагають достукатися до світу, показати, хто ми є.
Американці подивилися фільм і кажуть, а що в Україні справді більше, ніж 31 рік. Тобто вони побачили в фільмі, що Україна це, ну, я тільки показав століття боротьби, шлях поколінь в столітній боротьбі. А наша боротьба, наша країна – це тисячоліття. І вони там в інтернет подивилися, що, Боже, Київ там, Київ ходив на Стамбул, ну, на Візантію, та, київські князі, а Москви взагалі не було. Тобто, розумієте, цей фільм відкриває людям очі, дуже багато речей.
Фільм «Шлях поколінь» вже у прокаті в кінотеатрах країни. Михайло Ухман каже, перегляд стрічки – це допомога ЗСУ, оскільки частину виручених грошей від квитків передадуть на покупку дронів.
Дрони – це життя, дрони – це знищення ворога. Ми повинні воювати не як москалі, не закидати людей, а ми повинні воювати технічно. Дронами, технікою і вмінням. Бойовий склад має цього всього навчатися. Саме цим я і займаюся. Тому прошу всіх українців, всіх тернополян йти в кінотеатри.
За Вкраїну не вмирати, за Вкраїну вбивати треба.
14 жовтня у суботу на футбольному полі зустрінуться Тернопільська Нива та Нива із Бузови. Матч відбудеться о 13:00 на міському стадіоні імені Романа Шухевича без уболівальників. Але TV4 транслюватиме гру у прямому ефірі онлайн на сайті та сторінці у Facebook. Не пропустіть. Нехай тепло буде і в оселях, і в сімейних стосунках. Бережіть себе, перемога вже близько.